Сьогодні в нас розпочав співпрацю Всеукраїнський освітній non-stop, який присвячений дуже актуальній темі – це STEM-орієнтоване навчання в системі освіти. Звичайно, це сьогодні тренд, а захід є всеукраїнського рівня, і сьогодні участь у ньому беруть більше п'ятнадцяти представників з різних областей нашої країни.
Як фізик-інформатик мені цікаво саме запровадження цих технологій в науці, тобто що можна принести саме в галузь, яке корисне для дітей, в практичні навички. І діти, діти дуже полюбляють, коли ти їм розказуєш якийсь проект і щось показуєш, демонстрація, наочність. Хотілося б тут дійсно побачити дуже багато приладів, дуже багато інструментів, які ми можемо використати, тому що сучасні кабінети фізики, вони не оснащені тим обладнанням, яке би хотілося.
Небезпечно залишати праску увімкненою, щоб діти пам'ятали про те, що потрібно її вимикати. Так само це можна використовувати в поєднання, скажімо, з шкіль... з формою, і вчитель може сформувати команду з дітей, рятувальників, пожежників і провести в ігровій формі заняття, як діяти, коли там виникла пожежа, що його потрібно вимкнути, потрібно підібрати правильний тип вогнегасника.
Основна мета даного заходу – це, звісно, консолідація зусиль провідних STEM-педагогів для того, мабуть, щоб опрацювати певну таку модель, за якою далі локально в тих чи інших регіонах нашої країни буде впроваджуватися безпосередньо STEM-освіта у тих чи інших класах, в тих чи інших підходах.